Тобі не гірше, так?
Ми вчора з мамом говоримо, мама каже, я не знаю, як.
Ти не взяв мені, правда? Ну, на
Ніхто не вийде.
Господи, людей твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люди.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся ти на хрест волею своєю, новому людові твоєму, що твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ. Перемога на супротивників дай йому, що за посібник має твої руша миру непоборну перемогу.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, слави, Отче, Вседержителю Боже, Саваоте, що даром життя, яке було посеред раю, вижитворящого Христа і народного Сина Свого, і замість дерева непослуху, що смаком його спокусив лука і змій наших праотців, а з ними весь людський рід вигнав з раю до смерті довів. Ти дав знака цього життєдайного Христа, що на ньому улюблений син твій, будучи прицяхований, помер, смертю смерть подолав, диявольську силу понищив, подав життя.
Бо ти бо милости і щедрот і чоловіколюбства, і ми тобі славі даємо, з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим Твоїм і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Благословляється, освячується благодаті Пресвятого Духа, окропленця святою водою, це хресне знамено, цей надгробний пам'ятник, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Благословляється хресне знамено, це надгробна плита, окромці свяченої води, благодать Святого Духа, Отця і Сина, Святого.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий посіти, зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на
У тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що з ладу зійшов, Ісус розрішив закони, сам і душу рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас.
Помолимось за упокій душ усопших рабів Божих Володимира, Станіслава, Володимира, Зиновія, двох невідомих, які загинули по Україні та по цілому світі за нашу державу, за наш народ, за нашу волю. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш,
Чоловік тільки залишилося тут е, в нас на, на місці, щоб прийти і розказати вам, який сучасний стан справи, як воно є насправді і що боротьба триває. І я вам хочу сказати, що не здаваємо, не піднімаємо руки догори. Ми є українці, ми є сильні, ми маємо на кого рівнятися. Вони віддали життя. Нам життя зараз не потрібно віддавати, нам просто потрібно віддати правильний і зробити правильний вибір. Е, перемога буде обов'язково за нами. Ми переможемо. Слава Україні!
Отак, читаючи по історії і думаючи ті події, які відбулися на Україні, то жахіття одно. Вся Україна вкрита могилами, де віками народ український боровся за свою землю, за свою свободу, щоб вільно, добре жити, щоб один другого любили. І пам'ятаємо, найбільший ворог нашого українського народу – то є російська Москва. Вона віками гнобила, починаючи від козаків, вивозила на Сибіра, на Соловки, Петроград будувала, і там лежать кості козацькі, голодомори. І постійно сьогодні, а ця влада, яка бандитська влада керує Україну, ми допустили до цього, вона слухає Москви, і Москва хоче загарбати Україну. І це останнє, що вони хочуть зробити, те, що не доробив Берія і Жуков після війни, коли вони хотіли вивезти всіх українців, які були під окупацією Німеччини, в Сибіра і в Соловки, але хлопці, які були в бандеровцях, не дали також можливості цього зробити. Тепер Москва хоче покінчити з українців повністю, взяти владу на Україні і українців вивезти, розселити по Сибірах, по Соловках, щоб України більше не було. Пам'ятаємо це. То є ворог, підступний ворог, який хоче знищити Україну повністю. І ті зрадники, які були, є ще, вони думають, що вони проживуть. Кожний ворог шукає по тому зрадника, знищує, тому що він знає, що той зрадник і його зрадить. Пам'ятаємо це, йдемо до виборів. Як ось сказали переді мною, думаємо, бо не за кого, а за що голосувати. Тобто за Україну, за свою свободу, за своїх правнуків і правнуків, щоб
України, їхня мрія. За неї всі вони лягли, чи був, і кожен з них за неї тут поліг, чи була б вільна Україна, коли б не було в світі їх. Ми віримо, наша правда.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Беремо хрести, йдемо помаленьку.
Щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли село і містечка, усі боролись день чи день, перший рядах борців героїв, упав Іванів наш Василь, перший рядах борців героїв, упав Іванів наш Василь.
Прошу пана! Прошу пана!
Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, воїни нам не забути, а твій сам брат святий, воїни нам не забути, а твій наказ для нас святий. Сестра його І крикнем слава Україні, так що здригнулася земля. І крикнем слава, слава, слава Україні, так що здригнулася земля. І ти на мене, ой, слава Україна, не забудь за мене. Ой, слава Україна, не забудь за мене. Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Під білом березом, де соловей пісню співав, лежить там убитий стрілець молоденький, а тіло ніхто не сховав. Лежить там убитий стрілець молоденький, а тіло ніхто не сховав. Лежить він убитий три дні і три ночі, аж тіло ще його. Калину сплели до могилу і вночі ховали його. Зрубали калину сплели до могилу і вночі ховали
Що саме цікаво, І з вами той нести дух України вперед. Нам треба воювати, нам треба його розвивати. І нам такі, як ви, поїхали на пораді. Пораді ми б знали, вона вчора, дорога твоя не хвилює, нехай на так само.